ПРЕСТОЛЕ МУДРОСТІ, молись за нас. Престіл, столиця, найголовніші місця на небі і на землі. Мудрість – це Бог. Сам Господь є мудрістю. І людина може бути мудра, якщо в серці має Бога, якщо своє серце зробить престолом Господнім. Людина може бути мудрою, якщо сама буде столицею перебування Бога на землі. Отож Марія є такою столицею, є престолом, на якому засідає Господь, в якому помістився Бог. Престіл, столиця, яка змогла прийняти Господа. Престіл, на якому Слово Боже стало тілом. Марія, ти в своєму материнському лоні змогла помістити Бога, тому що на початку, раніше, ти цього Бога прийняла в Слові, ти прийняла Його вірою, ти прийняла Його своїм серцем, а як же найважливіше, прийняла Його любов'ю. І любов не має меж, тому Бог помістився в тобі. Тому Бог приходить до нас, коли ми любимо, коли ми кохаємо. І тому, Марія, вчи нас. Вчи нас насправді бути престолом для Бога, бути Господнім місцем. Навчи нас, Марія, завжди ставити Бога на перше місце. Навчи нас, Матінко, завжди бути мудрими. Навчи нас завжди любити. Завжди нас навчай, Марія, йти за Ісусом. Мудра людина – це людина, котра має в серці Бога. І допоможи нам, Марія, бути престолом мудрості, бути місцем, де Бог перебуває на землі, а через це наше життя, наше серце, ми є небом. В нас є небо, коли в нас перебуває Бог. І цього бажаємо. Хочемо так жити. Хочемо помістити в собі Бога. Хочемо дозволити Богу ввійти в наше серце. Навчи нас, Марія, цього. Допоможи нам. Випроси нам таку благодать. ПРЕСТОЛЕ МУДРОСТІ, молись за нас.